Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі «Збройовий Лобіст». Сьогодні ми проведемо розіграш фірмової футболки «Збройовий Лобіст», от такої, як на мене, серед підписників нашої монобази за підписки, які були зроблені в жовтні двадцять п'ятого року, тобто цього року. Це невеликий жест подяки тим, хто підтримує нас і вірить в нашу справу. Тому перед тим, як розпочати, я хочу щиро подякувати кожному з вас. Ваша увага, підписки, участь – це не просто цифри в аналітиці нашого каналу, це підтримка інформаційного майданчика, який системно висвітлює питання права громадян на збройний захист. Ну, у сучасному медіапросторі, як вам добре відомо, більшість традиційних каналів або уникають цієї теми, або подають її упереджено. Тож наша команда виконує непросту просвітницьку і аналітичну роботу. Враховуючи те, що більше цю тему систематично ніхто не висвітлює, нам фактично доводиться конкурувати ледь не з усім інформаційним простором. Ну і бути незалежним голосом в цьому інформаційному просторі та ще й у такій ніші – це непросто, повірте. Ми щодня працюємо над якістю наших матеріалів, перевіряємо факти і намагаємось висвітлювати складні теми простою мовою. Ну і, в принципі, результат нашої роботи вже помітний, до нашого голосу прислуховуються, нас іноді цитують, наші матеріали викликають дискусію. Ну і в цьому, звісно, відчутна заслуга всіх тих, хто поруч з нами і вас в тому числі. Ну і саме тому підтримка підписників Монобази має для нас велике значення. Вона дозволяє каналу зростати та пропонувати більше корисного контенту. Ми цінуємо вашу довіру і у відповідь прагнемо робити цей контент ще цікавішим. Запускаємо нові формати, ну, запрошуємо цікавих гостей. До речі, сьогодні на каналі вже вийшло інтерв'ю з Андрієм Шараськіним, одним з народних депутатів, які послідовно підтримують нас у нашій боротьбі. Дуже цікава дискусія, я наполегливо раджу вам переглянути. Тож ще раз дякую всім вам за підтримку, увагу і довіру. Залишайтесь з нами. Ну і перед тим, як перейти до розіграшу, хочу нагадати, що у вас є можливість поставити мені питання, на яке я спробую відповісти пізніше. Ну, а зараз розіграш, і давайте для початку згадаємо його умови. Отже, ті з вас, хто підписалися на рівні наполегливий лобіст та вище, вже отримали свої футболки в подарунок. Тож сьогодні ми розіграємо футболку серед підписників рівнів лобіст-початківець, переконаний лобіст і лобіст-місіонер.
Згідно задекларованих умов підписники, підписки, підписники рівня лобіст-початківець матимуть один квиток, тобто шанс на участь в розіграшу. Підписники рівня переконаний лобіст, відповідно, три квитки. Ну і лобіст-місіонер, відповідно, п'ять квитків. Перед розіграшем я також можу, ну, передбачити, що у вас виникнуть певні запитання, тому я зроблю важливі оголошення. У нас є підписники, які не вказали свою електронну адресу, і у випадку, якщо хтось з них виграє, нам буде складно з ними зв'язатися, бо нам відомо лише ім'я. В такому випадку ми просимо вас написати нам на скриньку збройовий лобіст джимейл крапка ком. Вона з'явиться ще пізніше, напевно, на ваших екранах. Ну і в подальшому просимо вас уточнити свої дані в підписці і вказати свої електронні скриньки. Також у розіграшу ви можете побачити котика один, котика два, котика три. Так ми бачимо підписників, які не вказали своє ім'я, натомість ми маємо їхні електронні адреси, тобто з ними проблем не буде. Ну і, можливо, у когось з глядачів виникнуть питання вже наприкінці точно особисто до мене, тому я прошу написати їх завчасно в коменти, і після розіграшу я спробую на них відповісти. Ну, розіграш наш традиційно відбувається за допомогою сервісу random крапка org, і я попрошу режисера завантажити е, базу, і ми зараз натиснемо кнопку Randomize. Давайте натиснемо і подивимось, що з цього вийшло. Так, переможець Євген О. Я так розумію, що проблем зв'язатися з ним у нас не буде стовідсотково. Тож, це просто чудово. Так, ви обов'язково перевіряйте свою поштову скриньку. Вам надійде лист, тому очікуємо на те, що ви на нього відреагуєте. А, товариство, я, чесно кажучи, не бачу жодних запитань. У мене є адмінський доступ, я не бачу жодних запитань до мене, тому, враховуючи, що сам розіграш вже відбувся, я думаю, що ми можемо поставити, о, да, нема запитань, можемо поставити крапку в цьому етері. Тож я певен, що у нас попереду ще багато всього цікавого, тому, друзі, залишайтесь на зв'язку і ще раз дякуємо всім за підтримку. Ну і вже традиційно я мушу сказати, товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.